Всім привіт! Сьогодні хочу презентувати вам наш універсальний діодний лазер GBOX на дві довжини хвилі від виробника Gigaa Laser. Дана модель має дві довжини хвилі дев'ятсот вісімдесят та тисяча чотириста сімдесят нанометрів потужністю п'ятнадцять ват. Лазер GBOX можна використовувати як в режимі постійної енергії, так і в імпульсному режимі. Це універсальна система використовується у таких медичних напрямках, як флебологія, гінекологія, дерматологія та отоларингологія. Тепер детальніше про характеристики та комплектацію даного апарату. Лазер GBOX знаходиться у зручному металевому кейсі для транспортування. В комплекті з лазером іде два світловода для хірургії і два радіальних світловода для флебології. За потреби кількість світловодів можна збільшити відповідно до потреб лікаря. Тепер детальніше про саму комплектацію лазера. В комплекті є пристрій для шліфування скла, робоча педаль, дві пари захисних окулярів, кабель живлення, рукоятка для хірургічного лазерного волокна, ручка для сколювання волокна та два стріпера для зачистки хірургічного світловода. Також тримач для світловода та безпосередньо сам лазер. Лазер моделі GBOX має зручний восьмидюймовий сенсорний екран та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. На головному меню сенсорного дисплею ви можете вибрати довжину хвилі, яка потрібна, та безпосередньо потужність кожної хвилі, а також виставляти імпульсний чи безперервний режим роботи. До імпульсного режиму можна застосовувати параметр довжини імпульсу та інтервал між імпульсами, а також діаметр самого світлового променя. Меню лазера дозволяє зберігати протоколи лікування, щоб лікар кожного разу не виставляв параметри заново. Лазер має функцію калібрування потужності, що дозволяє працювати точно на тій потужності, яка виставлена в параметрах роботи. Лазер функціонує на німецькому діоді, тому ви можете бути впевнені в тому, що лазер буде працювати довго та без проблем з експлуатацією. Доступна ціна та висока якість роблять наш лазер передовим на ринку України. Компанія ЛОРАН є єдиним ексклюзивним імпортером діодних лазерів від виробника Gigaa Laser. Додатково наша компанія має широкий вибір інших лазерів з різними довжинами хвиль п'ятсот тридцять два, дев'ятсот вісімдесят, тисяча чотириста сімдесят та тисяча дев'ятсот сорок нанометрів та і різними їх комбінаціями. Аналогічні довжини хвилі також у нас доступні в преміальній моделі Velas, також від виробника Gigaa Laser. Дякую за увагу, не забудьте підписатись та поставити лайк. До нових зустрічей!